Під час розтягання зразок сталі розміщується в універсальній випробувальній машині і на нього застосовується поступове збільшення навантаження. Під час даного процесу фіксується залежність деформації зразка від прикладеного навантаження. З отриманих даних можна обчислити різні механічні характеристики міцності сталі, такі як межа міцності, тобто максимальне напруження, яке матеріал може витримати без початку пластичної деформації. Межа текучості, тобто напруження, при якому матеріал починає пластично деформуватися, та модуль пружності – це характеристика, що визначає ступінь жорсткості матеріалу і відображає, наскільки він повертається до своєї початкової форми після зняття навантаження. Ці параметри можуть бути отримані за допомогою обробки даних, даних розтягання, яке дозволяє отримати повну картину про механічні властивості деформаційної переміни. Отже, пружні переміщення за допомогою методу Верещагіна визначаються, визначають вимірювання зміни розташування маркерів на поверхні конструкції після застосування навантаження.
Найраціональнішим перерізом стержня в умовах згинання є двотавр. Інші форми перерізів використовують, оскільки допускає значні деформації. У проєктувальних розрахунках з використанням умов міцності знаходиться необхідний момент опору перерізу. При цьому форма перерізу може бути будь-яка, наприклад, прямокутні, круглі. Скориставшись своїми даними та розв'язком, визначимо, які розміри матимуть прямокутні та круглі перерізи балки. І прямокутний круглий переріз балки. И я использовал свои э, расчеты с работ, которые мы с вами делали, Владимир Борисович.
Ага.
И я решил там подставить свои значения, чтобы определить перерез круглые балки и прямокутные.
Ага. Так.
И у меня, у меня вот вышли результаты кое-какие.
Так.
Очевидно, що три перерізи з однаковим моментом опору відносно осі Z мають різну площу, а значить, різну вагу матимуть балки. Ваги одного погону метра кожної балки відносять як площі їх поперечних перерізів.
Ага.
Маємо такі площі перерізів.
Ага.
У меня двутавр был десять.
Ага.
За сортаментом я выбрал там ту площу перерізу, там тысяча двести миллиметров квадратных.
Ага.